Друзі, я продовжу вам показувати посилочки, які я отримала з Китаю. Я от на днях отримала ще пару посилочок, буду вам відкривати і буду вам показувати. Е, таку, таку посилочку я вже отримувала. Отакий о медальйончик світящийся. Він може бути як і для собак, і може бути навіть і для вас. Ці такі жетончики, вони вже продаються дуже давно, вже пару років. Отакий от жетончик. Він можете причепити собаки на ошейник, і він буде світитися. От, вона нажимається. Такий режим. От у нього такі три режими. Е, ну, вночі для собаки ви чіпляєте її на ошейник, і коли темно, ви бачите, де собака. Але зараз е, тільки вони використовуються навіть і не для цього, а використовуються для того, що ви можете, наприклад, навіть собі повісити на сумку, на рюкзак, чи ще десь, чи навіть на коляску дитині, чи там ще щось. Так як зараз темно, світло багато вночі не, не горить. Ну, бачите, от воно було, типу, спочатку для собаки, що ви вішаєте собаки на це, але воно зараз вже використовують його для любих цілей. От навіть ви, наприклад, собі йдете, ви ззаді несете рюкзак, наприклад, ви собі повісили на рюкзак, включили, йдете. Спереду ви можете собі світити фонариком під ноги, а ззаді у вас на рюкзаку, чи там ззаді на сумку, пові... на... за замочок повішати цю штуку, і вона собі вам буде світитися. Я думаю, що зараз в темну пору року буде дуже актуально. Силочки я вам залишу або тут внизу, або шукайте в збережених сторіс, але якщо ні, то пишіть мені в Дірект, і я вам скину силочки на пару продавців, де можна купити такі штучки.